У Чернігові трьом військовим вручили орден «За мужність» третього ступеня посмертно. Майстер-майора Володимира Барца, капітана Олексія Кузнецова і майстер-сержанта Олега Полегенька. Нагороду отримали їхні родини. Як розповіла дружина загиблого бійця Олега Полегенька Олена, її чоловік 20 років свого життя присвятив військовій службі.
Дуже добра, сонячна і, ну, любляча життя людина була. Ну, дуже гарна. І для співробітників, і для сусідів, і для дружини також. Дуже шкода, що вони пішли так швидко від нас. Але велика надія на те, що вони нас десь чекають і будуть зустрічати колись потім. Але хай вони з Богом машуть крилами і гасять вогонь оцього пекла, яке у нас на землі робиться. І я думаю, що не даремно вони поклали своє життя. А для нас вони назавжди остануться в пам'яті, в душі і в серці.
29 серпня Україна відзначає День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність.
29 серпня особливий день, коли ми згадуємо всі жертви того першого періоду війни, ту Іловайську трагедію, коли росіяни в черговий раз, російські імперіалісти, показали, що для них є честь офіцера, слово. І вони це багато разів доводили. От. І тому я абсолютно впевнений, як історик, як громадянин, як представник Інституту національної пам'яті, що ми переможемо.
Врученню нагород передував молебень у Катерининській церкві. Після цього учасники заходу розгорнули синьо-жовтий прапор.